І знову юка. Два тижні тому я вирізала здоровенний кущ юки. Ось, і залишила чотири паростки. Але на сьогодні, е, після двох тижнів, ми бачимо тут безліч, безліч, безліч молодняку, який я зараз буду прибирати, тому що все це мені не потрібно. Е, я вже показувала у відео, що я роблю з юкою два, випуск два, як я нормую юку. І от після того, як я прибрала великі, великі кущі юки, з'явилися оці дітки, які я зараз приберу. Ну от я і залишила чотири основні кущі, як було попередньо мною залишено чотири кущі. І для того, щоб їм нічого не заважало наростати, я всю оцю е, дріботінь прибрала зовсім. І тим самим я стимулюю гарне і швидке зростання оцих чотирьох кущів, які в наступному році будуть квітнути і не будуть загущу... і так не буде загущуватися юка. Ну, а ось та, яка була залишена для того, щоб наростила діток. І якщо бачите, вже в неї ось дітки з'явилися по колу. Тому зараз я оцей кущ, який відквіт, приберу і тут віднормую теж діток. Ну от я знову прибрала оцей кущ юки молодий, який в мене був. І подивіться, скільки навколо порослі. Якщо ви подивитесь, ось дупло, яке я вирізала, а ось вся молода поросль. Її тут дуже-дуже багато. Тому знов повторюсь, якщо не вирізати оцю мамку, яка відквітла, загущується юка і набуває дуже непривабливого вигляду. Зараз я багато діток звідси приберу, мабуть, три тільки залишу, бо це е, молода ще рослинка, тому, мабуть, більше трьох квітоносів вона не витягне. Подивимося на наступний рік. Залишу зараз тільки три. Ну, от і все. Три найбільші залишила. І далі буде розвиватися юка без загущень, і все з нею буде гаразд.